Наша школа – це наша історія. В нашому древньому містечку Кременець, що на Тернопільщині, знаному просвітницькому центрі Волині, знаходиться Кременецька загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер один імені Галини Гордасевич.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи.
Кременецька перша школа у буднях і навчанні проводиш кожен день із року в рік твоїх дітей щороку на світанні. Підхоплює стрімкий життя потік, в громаді ти є маленькою державою, пишаємось ми славою. Поглянь, яка краса навколо, шануємо і любимо тебе ми, перша школа. Наш навчальний заклад розміщений у стародавній будівлі та має форму друкованої літери «Е» з багатьма елементами стилю відродження. У тисяча шістсот тридцять шостому році з дозволу Петра Могили братство Василіан з пожертв кременчан побудовано монастир, шпиталь та школу при ньому. При монастирі функціонувала друкарня. У тисяча вісімсот сьомому році було відкрито Кременецький ліцей, а тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому відкрито духовну семінарію. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в приміщенні даної споруди було відкрито Кременецьку школу номер один. двадцять п'ять років незмінним талановитим керівником закладу є енергійна директорка Мирослава Герасименко, яка багато прикладає зусиль для створення іміджу нашої школи, та два її заступники Галина Синицька та Алла Буцюк. Шкільний колектив з кожним днем росте, розвивається, удосконалюється. Сьогодні в навчальному закладі навчається чотириста сімдесят дев'ять учнів. Високу якість освітнього процесу забезпечують кваліфіковані педагоги, серед яких один відмінник освіти, шість вчителів-методистів, одинадцять педагогів мають звання старший вчитель, двадцять дев'ять учителів мають вищу кваліфікаційну категорію.
Процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай, моя рідна школа, я Не забуду ніколи.
Педагогічний колектив ставить перед собою мету створити нову школу, в якій комфортно навчатись і давати не тільки знання, а застосовувати їх у житті. Наші педагоги працюють над удосконаленням методів прийомів навчальної діяльності, які найефективніше сприяють вирішенню актуальних освітніх проблем, заохочують школярів до активної пізнавальної діяльності, забезпечують формування ключових компетентностей, необхідних для життя у сучасному суспільстві.
Просвіта, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Просвіта, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи.
З року в рік учитель продовжує себе в своїх учнях. Його думки, почуття щедро віддані дітям, працюють на майбутнє. Школа постійно оновлюється і стає більш сучасною. Тут завжди панує атмосфера творчості, доброзичливості між усіма учасниками освітнього процесу.
Просвітай, просвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Просвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи.
Знаю точно, що ми
За десятиліття наша школа вивела у світ сотні випускників, професорів, докторів наук, політиків, чуйних лікарів, художників, педагогів, музикантів та спортсменів.
знаю точно, що ми не забудем нікого.
Хто учились у класах нашої школи.
Знайте, будемо завжди серцем радіти.
Учні вийдуть у світ та прийдуть їхні діти.
Та прийдуть їхні діти.
Просвітай, просвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Просвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Хай любов полетить між цими
Сонечком світить над вчителями.
Нехай буде Господнє благословіння.
Ви зростили уже не одне покоління.
Не одне покоління зростили ви. Воє. Процвітай, процвітай,
Моя рідна школа.
я тебе не забуду ніколи.
Наші учні та педагоги є активними учасниками Малої академії наук, щорічними переможцями всеукраїнських предметних олімпіад, конкурсів, виставок, благодійних ярмарках, акціях, допомога на Зе Се У. Виховання і навчання – нероздільний педагогічний процес. Для учнів перших-четвертих класів нашої школи функціонує дві групи продовженого дня. Соціально-психологічна служба нашої школи забезпечує своєчасне і системне вивчення психофізичного розвитку дитини, мотиви її поведінки та діяльності, здійснює соціальний супровід освітнього процесу в умовах нової української школи. Дякуючи нашим друзям з Японії, благодійникам Ріотаро Сакамото, Темпею Накамура, школа забезпечена комп'ютерною технікою, ігровими та спортивними майданчиками. Частинка Японії передана до нашого закладу, малюнки, національні костюми, картини. Біля школи висаджена алея сакур. восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року школу відвідав відомий японський піаніст-віртуоз, композитор Темпей Накамура. В навчальному закладі працює шкільна бібліотека, що забезпечує учителів, учнів підручниками, новинками літератури. У школі організовано роботу двох музеїв Галини Гордасевич та народознавства. В умовах війни стала організація безпечного освітнього середовища та забезпечення освітнього процесу. В школі облаштоване укриття, де учні мають змогу перебувати під час повітряних тривог. Ми за мир в нашій Україні.
Процвіта, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи.